Радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, ви з mi2auto, і ми подивимося на ще одну готову роботу під ключ. І у нас в кадрі сьогодні знаходиться Lincoln ем ка це. Так, це чистокровний американський преміум сегмент. І дуже багато хто такий автомобіль хоче мати, хтось хоче придбати, а хтось боїться володіти, а хтось навіть боїться цього бренду, тому що він для наших широт, ну, можна сказати, чуждий. Але на сьогоднішньому відео ми по поличкам і детально розберемося, за скільки цей автомобіль можна купити, за скільки привезти, за скільки плюс-мінус відремонтувати, на що потрібно розраховувати при купівлі такого автомобіля, та і що ж це такий за преміум, невже ж це він може конкурувати з німцями, Audi, бі ем ве та Мерседесами, адже все-таки це Лінкольн. Лінкольн ми з вами пам'ятаємо ще з дев'яностих років, і особливо ми з вами звикли, що якщо це Лінкольн, то це обов'язково має бути лімузин. Особливо, коли Маколей Калкін катався по Нью-Йорку, і ми всі в захваті дивилися на це все. Звісно, такі лімузини, а саме Лінкольни, можна було на той час і зустріти в Києві. І всі їздили, хто там в Верховній Раді, міністри, на них. Але на сьогоднішній день Лінкольн нам доступний не тільки в версії лиму-, лимузин, і вона взагалі вже зникла з широт, їх майже нема, ніхто ними не користується, тому що вони не практичні, не ці-, не цікаві. Але марка Лінкольн пішла далі, і на сьогоднішній день в своїй лінійці має дуже багато кросоверів на любий смак та вибір. Але чи потрібно боятися саме марки Лінкольн? Що ж криється всередині? Це звичайнісінький Форд. Так, друзі.
Ford Escape, Kuga у нас, Ford Edge, Ford Fusion, він же ж Mondeo. Тобто це все звичні нам речі, які ми звикли бачити у Форда. Тепер це все втілено в марки Lincoln, але, звичайно, не просто так, тому що Lincoln коштує значно дорожче, ніж Ford. Але в чому ж різниця? Основна різниця полягає в тому, що це преміум сегмент марки Ford, і тому Ford додав в Lincoln більше преміальності. Він додав більше хрому, кращі фари, він додав кращу шумоізоляцію, кращу керованість, трошечки іншу ходову, хоч вона нібито і та сама. І коли ми будемо порівнювати, наприклад, Lincoln ем ка це з Ford Escape, а це, можна сказати, одна і та сама машина, то у нас будуть дуже схожі запчастини між собою. Але якщо, правда, коли ми будемо брати їх в руки, якщо вони начебто сходяться один в один, трошечки можуть бути інші шліци, інші кріплення, і сама запчастина буде іншою, тому що для Лінкольна вона буде виготовлена кращої якості. І звісно, коли привозять ці автомобілі до нас в Україну, їх можна недорого купити на аукціоні. Наприклад, цей автомобіль ми придбали всього-навсього за три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Це автомобіль уже рестайловий, він дев'ятнадцятого року і в непоганій комплектації Select. Так ось цей автомобіль приїхав в Україну з невеликими передніми пошкодженнями. Автомобіль був просто суперовий і фантастичний. Але те, що його можна придбати недорого на аукціоні, зовсім не значить те, що його можна зробити недорого в Україні, чи США, чи Європі та будь-де. Тому що при такій ставочці, звісно, автомобіль біля десяти тисяч доларів прибуває в Київ. І це просто суперово. Адже купити щось аналогічне, подібне, і щоб за десять тисяч доларів воно приїхало в Київ, абсолютно нереально і неможливо. І щоб особливо це був преміум, двохлітровий потужний двигун, коробка надійна, гідротрансформатор, і взагалі в цьому все автомобілю надійно, тому що воно від Форда. Але коли ми будемо говорити про купівлю самих запчастин, то на цей автомобіль вони надзвичайно дорогі, особливо якщо ви потрапили в Д Т П. Так ось, наприклад, капот може коштувати в районі тисячі доларів. Фари можуть коштувати по вісімсот, решітка тисячу, трошки більше тисячі доларів буде коштувати бампер. І це тільки те, що ми бачимо зверху. Також є запчастини, які знаходяться всередині. Наприклад, касета радіаторів з моторчиком, жалюзями буде коштувати більше тисячі доларів. Підсилювач і таке інше, і таке інше. Тобто ми розуміємо, що навіть при невеликих пошкодженнях в передній частині на цей автомобіль можна на сім тисяч доларів купити тільки запчастин. І це потрібно розуміти, коли ви вибираєте Лінкольн. Коли ж ви почнете ремонтувати ходову частину, то так, дійсно, по заміннику, по коду ви можете з Форда, Escape підібрати і поставити сюди деякі запчастини. Важелі, можливо, шруси і таке інше. І вони будуть нібито схожими, але буде різниця, тому що для Лінкольна вони будуть зроблені вищої якості і стояти в три рази дорожче, ніж то буде на Ford Escape. Але воно стане, воно буде їздити, але то вже буде трішечки не той Лінкольн. Ось в цьому і полягає різниця. А так взагалі цей автомобіль, ну, як на мене, просто вау! По двигунам і коробкам тут усе зрозуміло. Двохлітровий екобуст, який нам всім відомий з Форда. І, звичайно, та ж сама гідротрансформаторна коробка передач. Їздить, служить нормально, і це, напевно, той випадок, що коли у тебе капот коштує дорожче, ніж коштує, чим купити двигун чи коробку. Тому утримання такого автомобіля саме по агрегатним силовим частинам буде не дуже дороге. І ми пам'ятаємо, як з вами перевіряти, чи надійний двигун на автомобіль. Заходимо на O L X і дивимося просто-напросто його ціну. Якщо двигун коштує вісімсот тисяч доларів, то цей двигун дуже надійний, він нікому на розборках нафіг не потрібен, і цей його можна брати. Якщо двигун коштує три тисячі доларів, то він періодично може вилітати, і з його надійністю є питання. А якщо двигун коштує шість, сім, вісім, дев'ять тисяч доларів, як то на деяких преміальних німцях, особливо бі ем ве, от тут уже можуть бути питання до надійності цього двигуна. Тому боятися за силові агрегати цього автомобіля точно не потрібно. Але коли ви будете працювати з запчастинами цього автомобіля, то також ви зіштовхнетеся не тільки з їх дороговізною, а і з їх відсутністю. Тобто всі запчастини майже будуть під замовлення, і вони будуть їхати з різних заводів. Хтось буде з Еміратів, хтось зі Штатів, десь з Європи. І коли ти замовляєш ці запчастини, можуть приходити відмови. І одну і ту ж запчастину можна буває чекати тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят днів. А якщо відмовляє завод-виробник, то тобі її потрібно перезамовити. Наприклад, в даному випадку у нас вже їде клієнт забирати цей автомобіль, і е, він буде забирати без заглушки на Дистронік. Чому так? Тому що три рази приходила відмова, і вона просто-напросто не прийшла. Автомобіль уже готовий, він красивий, класний, фарба білий перламутр, виглядає просто приголомшливо, але не їздити на автомобілі через відсутність цієї решітки. Перезамовили її знову, чекаємо, скоро має дійти, і, звичайно, ми людину запросимо до нас на СТО, коли вона прийде, її доставити. Автомобілем можна вже користуватися. А як користуватися ним і що в ньому є, давайте дивитися далі на відео. Жоден джип, жоден Форд, жоден Renault Megane чи Шкода Octavia вам не зможе за такі кошти дати, як може дати Лінкольн.
Почнемо з підкапотного простору, і, як я вже сказав, тут уже стоїть е, турбо-четвірка на двісті сорок п'ять кінських сил і їде дуже непогано. Тобто ви автоматом отримуєте потужний автомобіль, на якому можна їздити динамічно. Тому що ми з вами звикли, що недорого автомобіль той, що можна купити, його експлуатаційні характеристики ну, дуже такі слабенькі. Тобто, як правило, це щось таке один і шість ем пі ай, і ми нажимаємо газ в пол, і воно не їде. Тут все буде зовсім по-іншому. Автомобіль буде зафарширований по максимуму. Тобто у нас навіть стоять жалюзі на радіаторах, коли взимку холодно, вони відкриваються, зачиняються і тим самим регулюють температуру повітря двигуна. Тобто у нас складна система охолодження, у нас, звичайно, дистронік, адаптивний круїз, у нас буде камера в лобовому склі, у нас, звичайно, тоді буде це в парі працювати як система екстреного гальмування автомобіля, датчик світла, датчик дощу. Що немало важливо, це, звичайно, ледовська оптика, тому що ми з вами знаємо, американці люблять балуватися неякісною оптикою, неякісним свіченням, і ви вночі їдете, вам нічого не видно. У Лінкольна такого не буде. У нас тут буде гарне свічення. Далі, коли ми переходимо до бокової частини, у нас навіть підсвітки в ручках. Зверніть на це увагу. Ні, ну звісно, безключовий вхід в автомобіль, без цього ніяк неможливо. Але Лінкольн про вас дбає уже на початку того, коли ви до нього підходите. Та вночі також у нас буде підсвічуватися Лінкольн безпосередньо порожок та на асфальт падати промінь світла Лінкольн. Коли ми говоримо про комфорт, то в цього автомобіля він на дуже високому рівні. Е, подвійне скло. Так, тобто це Ford Escape, Ford Escape, але в якого стоїть подвійне скло. Ну не в кожного ж Ford Escape стоїть подвійне скло, правда? Не в кожного Ford Escape, до речі, в комплектації Select, а це не найкраща комплектація цього автомобіля, буде пам'ять сидінь, сліпі зони, шкіряний салон з дуже м'якенької шкіри. От повірте мені, шкіра надзвичайно м'яка і надзвичайно приємна. З електрорегулюваннями сидінь. Звісно, у нас і CarPlay, і Android Auto, і підігрів сидінь, клімат-контроль. Це все зрозуміло. У нас для задніх пасажирів також дуже зручно розміщатися, і ми з вами звикли думати, що хто ж буде думати про задніх пасажирів. А Лінкольн думає навіть в своїй базовій версії. Тобто у нас є тут і підігріви сидінь для задніх пасажирів, у нас є для них заряджалки телефонів та виведений дефлектор від клімат-контроля, для того, щоб заднім пасажирам було комфортно. Звісно, стандартний підлокітник, тут нічого особливого. Йдемо в багаж.
В задній частині автомобіля зустрічає нас ось така шабля. Вона йде через всю кришку багажника, вона зливається з фонарями і виглядає це просто приголомшливо. Взагалі говорити про дизайн автомобіля, ну це щось таке, знаєте, на смак всі олівці різні, і люди можуть вибирати для себе щось таке абсолютно противоречиве по смаку, але воно буде для них дуже сильно подобатися. То коли ми говоримо про Лінкольн, це така марка автомобіля, яка не подобатись не може нікому. Ну це будуть реально одиниці. У неї все класно як попереду, так і збоку, так і позаду. Звісно, позаду нас буде зустрічати електрокришка багажника. Ну це ж Лінкольн, по-іншому бути просто не може. Тут у нас розмістилася і задня шторка, і у нас, до речі, є досить багато місця в багажнику, куди ми можемо покласти ваші речі. І е, досить притаманна фішка американським автомобілям – це подовжений бампер, подовжений багажник. Е, не знаю, для чого це робиться, може вони люблять просто сидіть гулять на задній частині автомобіля, або просто, щоб краще, легше було загружати якісь речі, тому що це все-таки автомобіль, це кросовер, це кросовер на повному приводі, до речі, і е, яким зручно користуватися по місту, там можна виїхати на легеньку природу. Але, звісно, не потрібно путати з бездоріжжям, тому що на бездоріжжі цей автомобіль ніяких гарних характеристик, звісно, показувати не буде. Якщо ви хочете вибрати для себе Ford, але задивлюєтесь на Lincoln, чи варто це робити? Так, я вам скажу, дійсно варто. Ви отримаєте велике задоволення від того, що купите Lincoln. Так, вам, вам прийдеться трошки попаритися. Запчастини не будуть всі в наявності, їх треба буде чекати, вони будуть дорогими, автомобіль вийде трошки дорожче, ніж то буде Ford, але в результаті той кайф, емоції і погляди прохожих людей, які ви будете отримувати, вам будуть подобатися більше, ніж ви вложили в цей автомобіль. І повірте, це того вартує. У нас є е, лінійка Лінкольнів, яка пересікається з лінійкою Фордів. І щоб більш простіше зрозуміти, якщо ви хочете для себе вибрати якийсь Лінкольн, як, на який Форд потрібно дивитися. Значить, якщо ми говоримо про ем ка сі, то відповідно це у нас Ford Escape. Якщо ми говоримо про ем ка зет, це седан, до речі, який може бути ще гібридний, ми говоримо про Ford Fusion або ж Mondeo, ми його знаємо по Європі. Коли ми говоримо про ем ка ікс, то тут це вже Ford Edge. А коли ми говоримо про Ford Edge, ми розуміємо, що це значно-значно більший комфорт, ніж то Escape і так далі. Взагалі у нас на каналі є дуже багато оглядів про Edge. Можете переходити, тицяти, дивитися їх і, в принципі, Все, що буде там сказано, це буде відноситись також до ем ка ікс, але в, з тим, що це буде і до ем ка це, тобто все, що від Лінкольна Лінкольна, те, що від Форда до Форда. Тобто ми з вами розуміємо, що Edge – це ем ка ікс, але ем ка ікс після дві тисячі вісімнадцятого року був знятий з виробництва та представлений як Lincoln Aviator. Тобто Авіатор – це той же ем ка ікс, просто перейменований. Але дизайн ем ка ікс порівняти з Авіатором, ну, як на мене, це просто небо і земля. Взагалі лінійка після вісімнадцятого року досить суттєво вирівнялася і змінила свій дизайн. В цьому дизайні, як ми бачимо, і Lincoln Corsair, який достатньо недавно виходив у нас огляд на каналі, гібридний, в супертоповій комплектації Reserved. Ці автомобілі отримали набагато більше визнання не тільки в США, а й в цілому світі, тому що з зміною дизайну вони реально прийшли до більших висот. І, звісно ж, потрібно не забувати про Ford Explorer. Це преміальна модель саме Форда. І в Лінкольна, звісно, навігатор. Навігатор – це взагалі автомобіль, до речі, який також у нас в команді є, їздить, один із членів експлуатує цей автомобіль, і він просто суперовий. Взагалі автомобілі між собою трішечки пов'язані дизайнами і функціоналами. Ви в цілому будете отримувати, що в ем ка це, що в навігаторі, що в авіаторі, що в Корсері чи авіаторі, майже одне і те саме. Тільки в когось це буде більше, а в когось менше. Двигуни, коробки, це все буде від Форда, ходова від Форда. Експлуатувати їх вам буде одна приємність. Давайте згадаємо тільки про Lincoln Corsair, який ми з вами знімали буквально недавно, коли у нас є на кермі кнопочка, через яку ми можемо спілкуватися з автомобілем. Масаж сидінь. Це все буде як в навігаторі, в певній комплектації, як це буде в авіаторі, так це може й бути в ем ка цешці, тільки щоб була відповідна комплектація. Ну що ж, давайте подивимося, як він їде. Кодовий замок також присутній в цього автомобіля. Якщо вам потрібно буде потрапити в автомобіль, а у вас немає ключа, то ви це з легкістю зможете зробити, якщо знаєте код. Ключ у нас, звісно, повний, з безключовим входом, і з електрокришкою багажника і е, дистанційним автозапуском, що все-таки досить таки зручно. Як ви зрозуміли, три водія може налаштуватися в цьому автомобілі і досить комфортно їхати. Причому у нас буде покращена шумоізоляція. І якщо ми говоримо про Ford, то все-таки у Ford такої шумоізоляції не буде, як це буде в Лінкольна. Стандартна коробка передач для Лінкольна. Запуск автомобіля відбувається ось через оцю кнопочку. Так ми її нажимаємо. І ось так автомобіль запускається. Звісно, у нас іде привітання. І, звісно, тут у нас є і CarPlay, і Android Auto, який можна через шнурок транслювати.
І, в принципі, CarPlay Android Auto, він стандартний, він нічим не відрізняється, він на всіх автомобілях буде будь-якої марки і моделі однаковий. В цій частині у нас клімат-контроль, який також звичайний для Лінкольна, і ми щось подібне вже з вами бачили в Корсара, але, звісно, тут більш упрощено, тому що то Edge, тобто ще преміальніший, а це Escape, він якби трошечки попроще. Підігріви сидінь, вентиляції, як бачите, звісно, немає, але, можливо, я думаю, що аби у нас тут була комплектація все-таки ближче до Reserved, то, скоріш би всього, це все діло було б. А, так, стандартне керування за кермом. Тут у нас пробіг складає всього-навсього сорок шість тисяч миль і стандартна приборна панель, як для Лінкольна. Тому керувати цим автомобілем нам досить таки зрозуміло, ми вже їздили на Корсарі і, в принципі, знаємо. Перемикаємо передачі, також отак просто беремо кнопочку, отак тицяємо, бим, включилося. Драйв, отак тицяємо, ден, включилося. Навіть є спорт-режим, тобто автомобіль може бути більш динамічнішим. Що потрібно очікувати, ну, від двохлітрового екобуста? Ну, що це надійний класний двигун, який нормально їде. Ви точно не будете, як на два і чотири Jeep Cherokee, як я про свій розказував, що ви їдете і не можете нікого обігнати, нічого зробити не можете. Тобто потужності цього автомобіля буде е, реально вистачати. От, тому все, все просто супер. Перемикання передач також зрозуміле. Так, коли ви сядете в автомобіль і будете перший раз це робити, вам буде незвично, ви будете шукати якийсь рычаг, якийсь кудись щось тягнути. Але, в принципі, поїздивши навіть просто один день, ви по-іншому вже не будете розуміти, як люди перемикаються. Все. В принципі, це дуже зручно, якщо привикнути. Ну, скорость вона набирає непогано. Та ну, блін, я вже лечу, я вже взлітаю. Ну, тобто двохлітровий екобуст, до нього ніколи не було питань. Якщо до екобустів і були питання, то це до літрового, який випустили бюджетний, для бюджетних версій автомобілів, він дійсно там парив мозг людям. Були питання до один і шість, але, в принципі, коли вони зробили йому рестайл і один і п'ять, а особливо в рестайлі один і п'ять на три циліндра з двадцятого року, то взагалі не викликає абсолютно ніяких питань. А, у нас Коля на ес те о їздить уже на Escape один і п'ять три циліндра двадцятого року, більше року. Ось їздив до мами в Вінницю по трасі, середня витрата пального склала всього-навсього шість і сім літрів. По місту Києву у нього вище, чим вісім і п'ять, рідко буває. І це кросовер на повному приводі. За рік він в автомобіля не робив по двигуну нічого, і все там просто, ну, супер. Тому боятися екобустів однозначно не потрібно.
Поганої слави зазнали екобусти з об'ємом два і три, тому що, я думаю, там ще причиною будуть, тому що їх ставили на мустанги в основній масі. І ще, наприклад, на експлорери, якщо коли вони там стоять, воно ще більш-менш якось ходить, але двигун не дуже вдалий, чесно кажучи. То коли його ставлять на мустанга, там сидить молодий пацан, то цей молодий пацан що буде робити? Він буде вжигати на цьому мустангу, і він просто уграє і так не дуже надійний двигун, і в цьому є, звісно, проблема. Тому а, два і три, чесно кажучи, я б, напевно, б собі не брав би, але я знаю багато людей, які безпроблемно на них також катаються, і у них реально все добре. А по іншим двигунам у цього автомобіля питань немає абсолютно. Ну що ж, друзі, коротенько в сьогоднішньому відео хотів передати і передав вам інформацію про такий чудовий автомобіль. А в цілому вони, е, Лінкольни, недорого торгуються на аукціоні, не тільки ем ка цешки і інші в тому числі. А, наприклад, попередню версію ем ка цешки можна взяти ще дешевше, наприклад, е, Корсар взагалі по середній ставці може торгуватися сім з половиною тисяч доларів, а це все-таки комфортний автомобіль і в класній комплектації. А той самий авіатор може торгуватися біля дев'яти-десяти тисяч доларів, тобто дев'ятнадцять-двадцять його можна привозити сюди вже в Україну. От, той самий навігатор може, наприклад, торгуватися і біля тринадцяти-чотирнадцяти, а це супер преміум, це типу двадцять три двадцять чотири привезти, а в нас вони по п'ятдесят, по шістдесят десь. Ну, тобто, якось так. Але по ремонту все, що я сказав про ем ка це, це буде відноситися до всіх лінкольнів. Це буде довго, це буде дорого. Наприклад, цей автомобіль приїхав двадцять другого квітня до нас на ес те о, потрапив, і при невеликих передніх пошкодженнях, ось на сьогоднішній день у нас четверте вересня, ми його віддаємо. Тобто ремонт таких автомобілів займає довше, тому що відсутні запчастини, ніж інших розповсюджених автомобілів, хоч і американець, той самий там Jeep Cherokee, Jeep Compass, там Jeep Renegade, Tesla, взагалі нема ніяких проблем, ремонтуються швидко, всі запчастини є в наявності. Якось так. Ну що ж, якщо вам треба класна тачка із США, телефонуйте в mi two auto. Ми вам зробимо її під ключ, а якщо вам сподобалось це відео, ми для вас старалися всією командою, його робили, монтували, знімали, тому, будь ласка, підтримайте лайком. До нових зустрічей, всім пока.